Про головне події в Харкові та області 27 травня. Нічого аномального не спостерігається. Так начальник ХОВА Олег Синєгубов прокоментував ситуацію вздовж державного кордону на півночі Харківщини. В етері нацмарафону керівник області відзначив, що ворог не полишав намагань просунутися на Харківщині. Періодично є виходи ДРГ і штурми, в тому числі на бронетехніці. Накопичення російських сил також фіксують, але, за словами Синєгубова, воно відбувається хвилями. Накопичилися, провели кілька днів або тижнів активні штурми. Потім знову збирають сили. Речник ОСУВ «Хортиця» Віктор Трегубов також відзначив, що певне посилення окупантів на Харківщині спостерігається. Проте боєзіткнень небагато і загалом ситуація радикально не змінювалася. Штурми росіяни проводять в основному в напрямку Вовчанська. Тим часом аналітики групи DeepState за останню добу двічі повідомляли про просування окупантів на Харківщині. Відповідні зміни осінтери внесли на мапу фронту. Так, за їхніми даними, сіра зона, що тривалий час була на схід від Вовчанська, поблизу села Тихе, перейшла під контроль ЗС РФ. У Куп'янському районі аналітики зафіксували просування ворога на правому березі Осколу біля села Кам'янка. При цьому зона російського контролю розширюється не в бік Куп'янська, а вглиб території неподалік держкордону. Генштаб ЗСУ у зведеннях сьогодні інформував, зокрема, про бої в районах Вовчанська та Дворічної. Вночі російський ударний безпілотник атакував цивільне підприємство в селі Липчанівка Ізюмського району. Про це повідомила прес-служба ГУДСНС України в Харківській області. За даними рятувальників, вогонь охопив близько 1500 квадратних метрів. Пошкоджені ангари та 4 одиниці техніки. Також вогнеборці продовжували гасити пожежу у Васищевому, яка виникла ще позаминулої ночі внаслідок масованого нальоту БПЛА. Загалом вогонь охопив 7500 квадратних метрів. Пошкоджені та зруйновані складські будівлі, знищений товар цивільного підприємства. В обох випадках обійшлося без постраждалих. Завтра в трьох районах Харкова майже на цілий день відключатимуть холодну воду. Обмеження торкнуться Індустріального, Немишлянського та Слобідського районів. Із переліком адрес можна ознайомитися на сайті медіагрупи «Об'єктив». Води не буде з 9 ранку до 19 години. Це пов'язано з проведенням технічних робіт для підготовки до зими. Більше новин на сайті «Об'єктив». Підписуйтесь на наші соцмережі. Ми є всюди, де зручно вам. Ставте лайки та ширте відео, підтримуйте незалежну журналістику. Незламні разом!